А.
Слово.
Акула.
Угу.
М. У. Удав. І. Індик. О. Оса. Т.
Ні.
Павук.
Якщо павук, якщо павук.
Павук.
Буква Да.
Паук.
П.
Ем.
А що то намальовано?
Танці.
Буква Т. Далі, далі.
Котик.
Буква. Правильно. Хто то?
Миси.
Буква.
М. Ми.
Да.
Е, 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 Ми сюви.
І. Інжир. Інжир.
О. Ми о сюви. Не, і.
М.
Отут. Я.
М.
Ем,
Ну, а це що?
ноти.
Ноти, буква. М.
М, Нитки.
Нитки. Із ниток буква зроблена з ниток. Це буква Н.
Не.
Далі. Дві палички схрестились на букву Х.
Х.
Оце буква Х.
Х.
Слово на Х це хто?
Ем, не знаю. А давай я Леона.
Хамелеон, хом'ячок, хом'якчок.
Тут. Тут.
Ото буква Х, хлопчик хворий, хлопчик хворий, хурма, це хатка.
Х. Х.
Хом'ячок, хамелеон, художник. Далі.
М, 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 М.
Ну ні. І ще раз. Ні. То коза каже ме.
М. Бо, баба.
Буква Б. Б.
Баба.
Буква яка?
Баба. Баба.
Б.
Б.
Буква Б.
Б.
Бабуся, бабуся.
Бабуся.
Угу. А це баран каже Б, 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 Б.
Б. Б. Б. А це.
Угу. Б, Б.
Б. Давай, а це.
Я не знаю, а ти?
Не знаю. Вечір.
Вітер, буква яка? В.
Ви.
Угу. Далі.
А оце.
Там намальований дятел. Як дятел шукає черв'ячка?
О, тут.
Д, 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 Д.
Д, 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 Д.
Яка це буква?
Д, Д, Д.
Д, Д. Слово, слово на Д.
Д, Д.
Оце хлопчик у нас який? Як його звуть?
Д.
Дамір, ми казали.
Дамір? Це я Дамір?
Дамір, да. Це ти, Дамір, повернись назад, Дамір.
Я бігаю.
Ти бігаєш, да.
Ага, я.
Повернись назад. Повернись, бо у нас ще одна буква швидше. Повертай. Угу. Це у нас маленькі чоловічки з, велич... з великими вушками. Це не просто чоловічки, а ельфи.
Еф. Е.
Ельфи. І буква це Е.
Е.
Правильно, каже ельфи.
Е. Еф.
Ельфи, Е.